Сьогодні поговоримо про розкриття дужок, а саме випадок, в якому розкриваємо дужки за різними знаками. Почнемо з того, що всі числа ми можемо поділити на три групи. Це у нас будуть додатні числа, да? Наприклад, 3, 5, 1 друга. Да? Числа від'ємні, наприклад, мінус 3, мінус 5, мінус 1 друга. І є третя група, до нього відноситься лише одне число, це у нас число 0. Воно не відноситься ні до додатніх, ні до від'ємних чисел. Наступний аспект, на який ми з вами звернемо увагу, це як ми множимо числа з різними знаками. Почнемо з того, що, наприклад, у нас є число додатнє, ми помножимо його на додатнє. 3 помножимо на 5, ми всі знаємо, це 15. 3 число додатнє множимо на 5 на додатнє, в результаті отримаємо число додатнє. Наступний випадок, якщо ми додатнє число помножимо на від'ємне. В цьому випадку ми отримаємо відповідь від'ємне число. Наприклад, 3 множимо на мінус 5, у відповіді буде мінус 15. Третій випадок, якщо ми з вами від'ємне число помножимо на додатнє. В цьому випадку ми теж отримаємо від'ємне число. Так? Від перестановки множників добуток не змінюється. Якщо ми мінус 5 помножимо на 3, отримаємо мінус 15. І четвертий випадок, якщо ми від'ємне число помножимо на від'ємне. В цьому випадку ми отримаємо відповідь у вигляді додатнього числа. Мінус 3 помножимо на мінус 5, отримаємо просто число 15. Ось ця табличка нам знадобиться для того, щоб розкривати дужки. Почнемо з того, що будемо розкривати число, що множиться на дужку. Беремо ось такий приклад. А помножити в дужках b плюс c. Розкриваємо ми таким чином. Число, що стоїть перед дужками, ми маємо помножити на кожне із чисел в дужках. Тобто А множимо і А множимо. В першому випадку множимо на Б, в другому випадку множимо на С. Число, що стоїть перед дужками, ось воно у нас множиться на кожне із чисел в дужках. Давайте на прикладі з числами. Наприклад, 2 помножити, а в дужках у нас буде 3 плюс А. В цьому випадку нам треба 2 помножити на 3 плюс 2 помножити на А.
Бачите, число 2 повторюється і в першому, і в другому випадку. І можемо трішечки його змінити. 2 помножити на 3 – це в нас 6, плюс 2 помножити на а – це 2а. Оскільки числа не подібні, да, то це наша відповідь. Візьмемо ще один приклад. А плюс 7 помножити на 3. Ми з вами знаємо, що від перестановки множників добуток не змінюється. Тому ось такий запис можна для себе, для зручності записати у вигляді 3 помножено на дужечку. І розкривати будемо за тим самим принципом. Якщо не хочете переписувати, то все одно починаємо множити з першого числа, потім друге. Да? Тобто 3 множимо на а, а потім 3 множимо на 7. 3 помножити на а плюс 3 помножити на 7. Наголошую ще раз, число перед дужками множимо на кожен із доданків в дужках. 3 помножити на а – це в нас буде 3а, 3 помножити на 7 буде 21. Другий випадок, якщо у нас з вами виявиться так, що у нас є від'ємні числа. Наприклад, у нас є число мінус 5, що множиться на дужечку а мінус 4. Дивіться, число мінус 5, воно від'ємне. А воно стоїть без мінуса, отже, ми будемо вважати, що воно додатнє. Мінус 4 беремо повністю як число, воно у нас буде від'ємне. Так? Ми їх ось так об'єднуємо, дивимось. Дивимось просто на числа. У нас три числа: мінус 5, а, мінус 4. Тепер спочатку з'ясовуємо знаки. Дивимось, нам треба взяти мінус 5 помножити на перше число. Від'ємне множимо на додатнє. Мінус на плюс дає нам мінус. Тепер просто множимо 5 на а, 5а. Далі, наступний крок, нам треба мінус 5 помножити на мінус 4. Спочатку з'ясовуємо знак. Мінус, мінус. Мінус на мінус дає нам знак плюс. Наступний крок – просто перемножаємо між собою числа. 5 на 4 – це в нас 20. Тобто у нас відповідь буде мінус 5а плюс 20. Давайте візьмемо ще один приклад. Мінус 3, а в дужках буде у нас мінус 2 плюс 4а. Спочатку ми маємо мінус 3 помножити на мінус 2. З'ясовуємо знак. Мінус, мінус. Мінус 3 від'ємне, мінус 2 від'ємне. Мінус на мінус дає нам знак плюс. Тепер просто перемножаємо. 3 на 2 – це в нас 6.
Далі нам треба мінус 3 помножити на плюс 4а. Да? Тобто мінус 3 від'ємне, оскільки стоїть плюс 4а, то воно додатнє. Мінус на плюс дає знак мінус. Тепер просто числа без знаків перемножаємо. 3 помножити на 4а. Це в нас 12а. Ще один приклад беремо. Мінус 7 помножити на мінус 3 мінус 2а. Перший крок. Нам треба мінус 7 помножити на мінус 3. Від'ємне число, від'ємне число. Якщо від'ємне число помножимо на від'ємне, буде додатнє. Да? Тому знак буде плюс. 7 помножити на 3 – це 21. Далі нам треба мінус 7 помножити на мінус 2а. Мінус 7, мінус 2а. Мінус на мінус знову дає знак плюс. Пишемо плюс і тепер просто перемножаємо без врахування будь-яких знаків. Просто числа. 7 помножити на 2а. 7 на 2 вийде 14а. І ще один приклад для закріплення візьмемо. Якщо у нас буде 3 додати 4а, все це помножено на мінус 5. Дивимося. Принцип не змінився, але у нас число стало за дужками. Від цього нічого не змінюється, ми можемо його переписати в звичному вигляді, поставивши число перед дужками. Да? Від перестановки множників добуток не змінюється. А можемо помножити так само, як і перед цим. Мінус 5 на перше число, да? Мінус 5 на друге число. Дивимось. Мінус 5 число від'ємне, 3 число додатнє. Від'ємне на додатнє буде від'ємне. Тепер перемножаємо самі числа. Просто 5 на 3. 5 на 3 – 15. Тепер дивимось. Наступний крок нам треба мінус 5 помножити на 4а. Мінус 5 від'ємне, плюс 4а додатнє, да, бо стоїть знак плюс. Мінус на плюс дасть мінус. Тепер просто без всяких врахувань перемножаємо 5 на 4а. 5 помножити на 4 – це 20а. Наступний випадок, якщо ми множимо з вами дужечку на дужечку, да, якщо у нас двоє дужок. Наприклад, у нас є а плюс b, що множиться на c плюс d. В цьому випадку ми беремо число а, перше число, фіксуємо його для себе і перемножаємо на кожне із чисел в других дужках.
Потім беремо друге число в цих же дужках і повторюємо ту саму процедуру. B множимо на C, B множимо на D. Тобто вийде, що у нас А помножено на C плюс А помножено на D плюс B помножено на C плюс B помножено на D. Беремо на прикладі. Беремо 3 мінус А, 5 плюс 4c. Спочатку фіксуємо перше число. Фіксуємо число 3 і будемо множити його на кожне із чисел в перших дужках. Причому враховуємо знаки. 3 множимо на 5. 3 додатнє, 5 додатнє, в результаті число буде додатнє. Да? Тобто мінуса я не ставлю. Тепер просто перемножаю 3 на 5 – 15. Тепер дивлюсь, 3 треба помножити на плюс 4c. Плюс 4c число додатнє. Тому додатнє на додатнє дасть нам знак плюс. Тепер просто перемножаємо. 3 помножити на 4c. Вийде 12c. Тепер беремо наступне мінус а. Воно у нас від'ємне. Нам треба помножити його на перше число в дужечках і на друге. Враховуємо мінус а число від'ємне, множимо на 5. 5 число додатнє. Від'ємне множимо на додатнє, в результаті отримаємо число від'ємне. Тобто ставимо собі мінус. Тепер перемножаємо без врахування будь-яких знаків. А помножити на 5. А помножити на 5 – це 5а. І точно так само робимо з наступним числом. Мінус а множимо на плюс 4c. Мінус а число від'ємне, 4c число додатнє, мінус на плюс дає нам мінус. Записуємо результат нашої дії. Тепер перемножаємо, не зважаючи на будь-які знаки. А множимо на 4c. Це у нас буде 4ac. І ще один приклад. Беремо, наприклад, 7 мінус а помножити на а мінус 5. Спочатку перше число множимо на кожне із чисел в дужках. Да?
7 помножити на а. 7а. Тепер дивимося. 7 додатнє, тут мінус 5, воно від'ємне. Додатнє на від'ємне буде від'ємне. Записали знак. Тепер не дивимося на знаки, тільки множимо. 7 на 5 – 35. Тепер фіксуємо наступне число. Мінус а треба помножити на кожне із чисел в другій дужці. Мінус а число від'ємне, просто а число додатнє, бо перед ним немає мінуса. Від'ємне множимо на додатнє, має вийти мінус. У відповіді буде від'ємне число. Поставили мінус, тепер просто перемножаємо. А на а – це у нас а квадрат. І множимо мінус а на мінус 5, да? Мінус а від'ємне, мінус 5 додатнє, ой, від'ємне, вибачте, мінус на мінус дає плюс. Ставимо знак, тепер просто перемножаємо. А помножити на 5 – це в нас 5а. І в цьому випадку ми ще з вами бачимо, що у нас є подібні. Ось у нас є 7а і 5а. 7а додати 5а – це в нас з вами буде 12а. 12а мінус 35 і мінус а квадрат. Подібних доданків у нас більше немає. Для тих, хто забув, подібні – це доданки з однаковими змінними в однакових степенях. Тому ось це вже наша відповідь.